Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як вишивати на канві за допомогою охайної е, закріпки. Отже, дивіться, цей варіант підходить тільки тоді, коли у вас є парна кількість ниток. Ось у мене є така ниточка, я її вже підготувала. В ній е, шість ниток. І буду вишивати я в шість ниток. Але мені треба її все ж таки розділити. Розділити на три і три. Так, отже, розділяю. Так, ось я її розділила, і в нас виходить три, три ниточки. Але я їх складаю удвоє. Ось, з одного боку в нас виходить така петля. І саме цю петлю я заводжу в нашу голочку. Краще використовувати спеціальний пристрій, але я так вже швиденько. Отже, коли ми заправили нашу голочку, у нас ось тут вийшла така петля. Я тягну її далі, а з іншого боку в нас залишається ось такий хвостик невеличкий. Зараз я його вирівняю. Ось. <clears throat> Та що ж таке? Так, ось вирівняла. А з цієї сторони у нас ось ця петля. Отак виглядає наша нитка з голкою. І починаємо вишивати. Беремо нашу голочку, нашу канву, уявімо, що це канва, і продіваємо у нижній лівий куточок. Ну, я так роблю, мені так легше. Хтось з верхнього починає, хтось звідси може починати. Я починаю звідси і продіваю саме з лицьової сторони. Продіваю з лицьової на виворотню, залишаючи ось тут таку петлю. Потім я виходжу з виворотньої сторони на лицьову навскосок. Бачите? Вийшла. Ось моя петелька. Я беру голку, продягаю її скрізь ось цю петлю, і голку я виводжу в ту саму дирочку, з якої в нас торчить петля. Ось я продягнула, бачите, всередину, і ось туди заводжу.
Тягну з виворотньої сторони нашу ниточку. Дивіться, магія, оп! І наша петелька вийшла зі зворотньої сторони. Ось вона. Тобто в нас ось тут вийшла така охайна закріпка, без усяких хвостиків, без нічого. І далі ми починаємо вишивати. Ну, наприклад, нам треба йти в цю сторону. Якщо я зайшла знизу, з лівого боку, то я так само заходжу і далі знизу, зліва, і проходжу далі ось так навскосок. Потім заходжу знизу, знову, виходжу ось тут навскосок. Ну, в принципі, я думаю, на трьох стібочках ви зрозуміли. Тепер мені треба закрити ці напівхрестики. Для того, щоб їх закрити, я маю йти у зворотній бік. Тобто я вивела цю ниточку, вона в мене стричить зі зворотньої сторони. І виходжу я ось так, дивіться, ось тут. Бачите? Тобто, якщо я зайшла ось тут зверху, з правої сторони, то виходжу я також з правої, але знизу. Вийшла права і праворуч, ой, і ліворуч зверху заходжу. Виходжу знову праворуч, заходжу ліворуч. Тобто все так само, як ми робили в цю сторону, тільки у зворотньому порядку. Ось так ми закрили наші хрестики. Дивимося, що в нас вийшло зі зворотньої сторони. Ось, дивіться. В нас вийшли, так, тут ми трошечки так посунемо. О, і в нас вийшли, дивіться, такі охайні, однакові стібочки. І ось тут лише один перпендикулярний, який є закріпкою. Наприклад, далі ми хочемо йти вниз, сюди. Або, наприклад, от сюди вверх піти. Що нам для цього треба? Якщо ми вийшли ось тут, то в нас має ж піти, правильно, не отак нитка, наприклад, а саме ось так. Бачите? Щоб всі стібочки теж були тут вертикальні. І потім вся-вся наша вишивка, вона буде вертикальна. Тобто я заходжу ось сюди, а це в нас, бачите, ось куди ми зайшли, з якої сторони, з тої сторони ми маємо і виходити.
Але дивіться, якщо ми зайдемо з, звідси ось сюди і продовжимо далі, то в нас порушиться от саме найголовніше. Якщо у вас іде хрестик, то всі нижні оці напівхрестики мають дивитися у всій вишивці в цю сторону, нижні, а верхні в цю. Тоді це буде правильна вишивка. Якщо я зараз піду вниз, навхрест, тобто, як я казала, да, що ми, якщо продіваємо тут, то навхрест тут, то це в мене буде нижній напівхрестик. І він буде йти в іншу сторону. Цей, бачите, нижній йшов в цю, а цей нижній піде в іншу. То для того, аби такого не сталося, ми підемо наверх. І тоді це буде нижній напівхрестик. Далі, дивіться, я знову йду, де зайшла, там і вийшла. Це якщо в нас йдуть вертикальні стібки. Тобто, ось я зайшла ось тут, праворуч, то вийти я маю теж праворуч. І роблю зворотній стібок, ось так, і заходжу вниз. Але, подивіться, це в нас теж буде саме нижній стібочок, який має йти в нас от в такому напрямку. І повертаємось назад. Тобто, куди я зайшла, звідти, з цієї ж сторони я і виходжу. Заходжу тепер навскосок знизу. Бачите? Знову ж таки, нам би здавалося, що нам треба ось тут робити отак. Але ні. Дивіться, я виходжу знизу, ось тут. Чому? Тому що в мене мають бути усі стібочки отакі паралельні. Якщо я вийду ось, наприклад, отут і зроблю стібочок сюди, ось я покажу, от я вийшла і буду робити сюди. Наче все вірно, так? З лицьової. Але з виворотньої в нас оцей стібок вже буде, бачите, не вертикальний, а горизонтальний. Тому ми йдемо не сюди, а саме от сюди. Робимо, закриваємо хрестик, дивіться, де зайшли, там і вийшли.
Так, закінчується ниточка. І далі у нас тут немає нічого. Теоретично, а може у вас так і треба по вишивці. Таке може бути. І ви там йдете, наприклад, вже в цю сторону вишивати. От. Але якщо треба закрити, то дивіться, я вийшла, в принципі, правильно, як от по вивороту правильно вийшла. Але вже з лицьової сторони в нас помилка. Дивіться, в нас ось ця ниточка, яка має бути, яка всюди в нас верхня в цьому напрямку, вона в нас виходить чомусь нижньою. Що ж нам в такому випадку робити? Є два способи. Перший – це ми все ж таки робимо якби на початку її верхньою, ну, здавалося б так. Але проділи, не затягуємо, виводимо ось сюди голку, де та дирка? Ось, вивели. І цю голку ми продіваємо під низ оцієї петлі, заходимо ось сюди, робимо якби нижній напівхрестик, підтягуємо ниточки для того, щоб в нас знову ж таки вийшло все правильно. І всі нижні знову таки були в цьому порядку, а всі верхні ось в цьому. Це перший спосіб, найохайніший. Бачите, який у нас виворіт виходить красивий? Якщо це буде на канві, то це буде виглядати ось так. Ось, наприклад, лицьова сторона і ось виворітня. Бачите, вони всі йдуть такі от гарненькі, вертикальні. Так, отже, і другий спосіб. Ось наш виворотній бік. Я тоді тягну цю ниточку, бачите, не ось сюди вколюю, а ось сюди. І тоді одразу в нас виходить все ж таки нижній напівхрестик, саме в той бік він дивиться, в який нам треба. Ось ми зробили його. Потім, як зазвичай, ми вже робимо ось так вниз і закриваємо наш хрестик. Все, все в нас вийшло правильно, всі стібочки дивляться в той бік, в який треба. Але що в нас тут на вивороті? У нас на вивороті ось тут, зараз покажу, ось тут в нас вийшло таке подвоєння нитки. Комусь це не подобається, комусь, в принципі, все рівно, робіть так, як вам зручно. В принципі, я не на тому боці людей, які вважають, що прям виворіт має бути, ну, не підкопаєшся. Це вже для суперпрофесіоналів. Це як вже якісь рішення кросвордів. Вишити саме так, щоб прям всі стібочки були тільки так і все. Особливо, якщо ви тільки починаєте, то можете робити і так, і по першому способу, як я вам показала, і по другому, нічого в цьому такого страшного не буде. Отже, ми закінчили вишивку. Ось наша вишивка. Ми її закінчили. І куди нам подіти оцей хвіст? Якщо ви далі ось тут вишиваєте, ну, отут, то ви можете його перекрити іншими ниточками. Якщо ні, то ви просто можете ось так по цій паралельній нитці протягнути. І ось у вас вже вийшла така закріпочка, вона тримається. Хочете, можете для такої впевненості залишити цей хвостик. І там, де ви почнете далі вишивати іншими ниточками, ви його якби перекриєте вишивкою теж. Якщо не хочете, ви його просто відрізаєте і все. І ось, бачите, у вас виходить отака от вишивочка. Отака вона охайна. Я так завжди вишиваю. Цей варіант для мене найзручніший. Отже, все, ваша вишивка готова. Можете далі продовжувати. Далі покажу вам в наступному відео, зніму те, як робити більш масштабні вишивки, як переходити, як мені хтось написав в коментарях, на ламані лінії, тому що дійсно іноді складно вивести нитку так, аби вона була ну, всюди-всюди абсолютно паралельна. Тому до зустрічі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі.